Доброго дня усіх. Вчора міністр оборони Великобританії пан Healey заявив про таку можливість, як захоплення Путіна. І це дуже симптоматична заява, бо починаючи з 20... Та взагалі ніколи таких заяв від високопосадовців, від наших західних партнерів не лунало. Чому не лунало? З двох причин. Перше, тому що Путін, як не крути, він є, з точки зору наших партнерів, очільником великої ядерної держави. Та й взагалі, в принципі, очільником держави. А існувало до цього моменту міжнародне право, яке забороняло захоплювати або якимось чином лякати будь-якого президента. Так званий суверенітет або недоторканність для очільників держав. Що змінилося? Змінилося те, що відбулася операція з захоплення Мадуро. І фактично старі норми стали недієві і показали, що таке можна робити – захопити очільника будь-якої держави. Це перша. І друга причина, взагалі у наших західних партнерів завжди лунав острах ядерної війни та будь-якої війни з Москвою. І вважалося, що якщо захопити Путіна, то відповідно почнеться третя світова ядерна війна. І тут так само зіграв чинник Мадуро. Виявилося, що нащадки або послідовники диктатора, який захоплений в полон, або відданий під суд, вони не починають мститися. Вони правильно, вони починають ділити владу. І те саме відбудеться з Путіним, якщо хтось колись його захопить. Так само його наступники, Медведєви та інші, незважаючи на те, що вони зараз говорять, вони почнуть захоплено ділити владу і не думати про те, що як там звільнити Путіна. В якому сенсі вони навіть будуть вдячні тим, хто це зробив. Тому будь-які перепони для захоплення Путіна станом на сьогодні у наших партнерів в мізках відсутні. Є лише одна перепона – технічна, як це реалізувати. Але це технічна справа. І як будь-яку технічну справу, її так само можна вирішити. Гарного дня!